Навчальне відео по хіджамі. У нас клієнт. Це реальний клієнт, уже не перший раз. Я буду ставити баночки, пояснювати свої дії, а також Олена буде навчатися на практиці. У нас перед цим були масажні техніки, мануальні, і ми завершуємо хіджами. Це гарне доповнення комплексу оздоровчих технік. Я розставляю баночки. Зверніть увагу, що перша баночка завжди це шийно-грудний перехід. У нас буде тотальна конструкція, коли ми будемо на всю спину. У нас будуть парні, одна зверху і інші будуть парні. Це найбільш гарно для того, щоб з розгиначами спини, з екстензорами спини пропрацювати, зробити її легкою. Та у нас дуже буде все акуратно і чистенько. Клієнт розташований на столі, як ви бачите, лежить на двох рушничках. Я беру лезо, я його розламав на дві половинки та відламав кінчик. І воно тепер у нас уже не лезо, а для гоління, а скарифікатор, яким будуть маленькі насічки такі. Так, я буду зі своєї сторони, Оленка буде зі своєї. Так, от показую я дуже чіткими маленькими рухами, як швейна машинка, наношу близько 50-80 маленьких надрізиків. Вони настільки маленькі, що не буде їх і видно. От на спині клієнта Андрія, якщо ви бачите зараз надрізики ці, то вони були зроблені перед цим, хіджама була 3 дні назад. От ці надрізи ще трошки видно, через неділю їх і не буде видно. Так, перша баночка вже наповнюється тим коктейлем, що ми називаємо кров'ю, але там і сукровиця, лімфа, і ті, що називають відходи або токсини та шлаки. Ну, це не зовсім научне слово, але ми будемо використовувати також його. Це капілярна підшкірна кров, яка буде стимулювати вироблятися нову кров та стимулює весь організм. Це зовсім не боляче. Деякі люди кажуть, що навіть приємно. Хтось засипає. Легке поколювання. На дошках садху, наприклад, на голках стояти набагато больніше. Знімається клапан зверху, і баночка перестає притискатися. І от перший раз Олена робить хіджаму, і все в неї добре виходить.
Якщо ви таку процедуру ніколи не проходили, я рекомендую спробувати тотально не спішіть, а можна локально. Одну-дві баночки на якийсь найбільш у вас вразливий таку діляночку тіла. Наприклад, десь там на лопатки, якщо або надпліччя, де у вас тригерні зони. Спробуйте і потім відчуєте полегшення. Це на моєму більш десятилітньому такому досвіді я скажу, що 100% будете по-іншому себе відчувати. Комусь зовсім гарно стає, хтось стає фанатом цієї процедури. Ну, якісь зрушення будуть обов'язково. Як ви бачите, все дуже добре. У нас тут матеріали, це у нас тут буде утилізатор, сюди будемо зливати. Оце той стаканчик, що ми його викинемо. У нас перший для того, щоб ми зливали, а другий для того, щоб ми вже зовсім на смітник це викинули. А Оленка дуже добре продовжує. Мізинчик стоїть на тілі, а три пальчики продовжують рухатися. Десь трошки лоскотно, як ви бачите, Андрій трошки підняв ніжку. Це говорить про те, що воно лоскотно, але зовсім не боляче. Рухи впевнені, все спокійно ставимо. Я сам полюбляю цю розстановочку. Після неї дуже-дуже гарно, що поробив щось десь по господарству, дуже гарно для спини. Так. І от я теж наношу ці маленькі насічки. Також є косметична хіджама, коли робиться на обличчі. А в даному випадку це оздоровча для спини, для того, щоб сон був гарний, щоб не було остеохондрозу, м'язи часто напружені. І після цього вони дуже гарно розслабляються. Вакуумна баночка, вона робить дива. Є суха хіджама, коли просто ставляться баночки, а є отака волога, коли ми робимо невеличкі надрізи. Деякі люди перший раз дивляться і, можливо, в них відчуття незрозумілі. Я вам скажу так, я теж був колись такий, зовсім думав, що це за дивина така, що це. І дуже мені захотілося спробувати. І я з великим задоволенням, з інтересом, з нетерпінням чекав, поки мені будуть наносити ці насічки. Я думав, дуже буде боляче. Моє здивування було, коли я встав, і мене трохи запоморочилося в голові від відчуття легкості, від незвичних відчуттів. Ну, можна зрівняти це з якимсь тим, що ви несете в собі, ну, якогось, знаєте, якусь таку тваринку, що вона виривається, і таку свинку несете. А потім ви її відпускаєте, і от нема що держати. Ви не тримаєте нічого, ніхто не виривається у вас з рук. Отакі приблизно відчуття після хіджами, тобто таке полегшення і заспокоєння.
Це один із альтернативних методів, так сказати, вивільнити організм від зайвого і психічного напруження, і фізичного. І давайте тут поставимо ще одну баночку, для того, щоб легше було дихати. Тут між лопатками на ромбовидних м'язах, якщо я відчуваю, я перед цим провожу пальпацію, відчуваю десь таке, як тригерна зона, то таке уплотнення, то треба там поставити баночку, буде розм'якчення і м'яз буде працювати більш синхронно. Як кажуть, включиться в дугу больового рефлексу. Так, і зовсім класна баночка, маленька, отут на перший і другий шийний хребет. Значить, ми тут поставимо це для того, щоб голова краще працювала, на зір дуже хорошо. Мені теж туди ставлять. Я відчуваю, як баночка коли стягує, звідти виходить деяка кількість підшкірної крови, то і артерії задні працюють краще. Таке полегшення, там ще є такі м'язи, як ми називаємо їх кивателі. От і вони кивають головою. Коли ви ходите, ви часто не можете кивнути головою, не можете розслабитися. А тут воно після цього знімається напруга і голова так легко кивається. Знаєте, як в автомобілях є такі собачки, що кивають головою, то так легко, що просто хочеться ходити і головою крутити в різні боки. Також туди ставлять, якщо хто займається гірудотерапією, туди ставлять піявок або за вухом там є такий сосцевідний відросток на черепу. І от туди ставлять. Це полегшення при головних болях, особливо при мігренях. Отак у нас, дивіться, яка гарна картина баночок, вони набираються і будемо їх просто прибирати. Оце і вся процедура. Як я вже казав, ми перед цим Андрію робили масажні техніки, мануальні, це гарно доповнюється. Отам збоку стоїть червоний інверсійний стіл, перевертали догори ногами, на підлозі, на коврику спеціальному розминали елементами тайського його масажу, на столі крутили, там от за Оленкою є отой апарат у такому чемоданчику, там електричними рукавичками працювали. Оце є комплекс оздоровчих процедур від фізичного реабілітолога. А також я розмовляю, і ми виявляємо всі, які можуть бути негаразди, які людина носить собі, та Теж можемо попрацювати не тільки ділом, а й словом. Є вербальні та невербальні техніки. Вони гарно поєднуються. Так, ось дивіться, баночки набираються. Андрій вже засипає. І ми зараз будемо їх прибирати. Поки вони наповнюються, так можна подивитися з різних боків. Дуже гарно у нас все вийшло. Дивіться, як набирається ця перша баночка на верхніх хребцях шийного відділу. Дуже буде гарно працювати голова після такого вивільнення зайвої рідини. Трошки можна підкачати насосом. Головне зняти їх акуратно, щоб ніде нічого у нас не пролилося. Отак будемо починати. Паперовий рушничок складаємо отак вчетверо і під мірний стаканчик отак притискаємо його до тіла. Клапан вивільняємо від повітря і пішли потрошку. Притримуємо і потрошку туди у мірний стаканчик. От дивіться, яка у нас. Покажемо Андрію, він не боїться крові. Дивіться, яка блямба. Так. І продовжуємо. Теж підганяємо під наш стаканчик. Отак і раз. І полетів. Виглядає, можливо, для тих, хто боїться кров, не дуже естетично, тому не будемо людям показувати, тим, хто дуже має такі вразливе почуття. Можна потім їм сфотографувати, показати. І отак сюди скидаємо. Я проти тих людей, які дуже приділяють увагу, тому що от вони такі секретні техніки. Це не секретні техніки, але треба робити все гарно, красиво, щоб ніде не полилося. Треба набивати руку. Більше практики. І не, як де мої колеги навчають, не на бананах та мандаринах, а от на людях треба потрошку під досвідченим поглядом, наприклад, моїм, можна теж робити. Ось зараз Ялинка буде знімати банки. Трошки побоюється, але я навіть не буду дивитися, як вона знімає. Спеціально відвернуся, щось собі знайду, якусь роботу.
Звісно, перший раз страшно, чого та баночка не відлітає, не зливається, але це все з часом приходить і фахівцями стають, а не народжуються. Так, ці банки ми вже використали і обережно до нашої ємкості. Щоб не капнуло, трошки їх перевертаю. Отак, трошки вони крутяться. Декілька навчальних днів і з Оленки буде гарний спеціаліст. Ми тільки доберемося до матеріалів, які теоретичні у нас, при яких захворюваннях, як поводити себе, які бувають нюанси, що робити, коли забагато або мало матеріалу, і інше. А зараз ви бачите практичне заняття. В цей стаканчик ми це все потім вильємо і все. Отак, друзі, зараз все ви бачите, як воно і виглядає. Через годинку-дві оце почервоніння пройде і буде все набагато краще. Отак виливаємо цю половинку пляшечки. Отак, туди все сміття. І у нас дуже гарно все виходить. Треба робити все вправно, як ті, хто робить шаурму чи водить тролейбус. Це все стереотипи поведінки. Треба робити і знати, що клієнт буде відчувати, коли через мої руки пройшли дуже багато, ну, може біля 100 клієнтів, може більше, то я вже знаю, як вони будуть сьогодні гарно спати, як їм буде легше, як вони у себе вдома будуть почувати себе розслабленими, як включиться у них парасимпатична нервова система. І піде кишківник краще працювати, і інші м'язи. Так, тут трошки нанесемо загоюючого матеріалу, так що буде все дуже добре. Це у нас був трошки невеличкий стрес для тіла, і ми зараз його трошки заспокоїмо. Все ж таки були надрізики. Сьогодні не можна в баню ходити, але приймати душ можна. Краще без поверхнево-активних речовин, без мила, шампуню, просто водичкою сполоснути. Притискаю рушничок і дивлюся, щоб уже забрав він все зайве. Організм зараз буде включати в себе стовбурні клітини і нова кров буде вироблятися. До нових зустрічей, друзі! Ставте лайк і підписуйтесь.